Гора м'язів та інтелекту. Чемпіон Європи з пауерліфтингу вчора і боєць З С У сьогодні. Серед бійців шостої хвилі дослужує спортсмен Йохим Степацький. За свій рік та два місяці в армії мобілізований не лише продовжив тренування, а й долучив до них інших власним прикладом. Про пауерліфтинг у зоні АТО і сталеві м'язи українських армійців Наталя Нагорна більше.
Це їхній імпровізований батальйонний спортзал. Снаряди тут не військові, спортивні. Їх шукали всюди, скуповували по барахолках та прийомах брухту і підлаштовували під себе.
Тяжело достать э, снаряжение, ну, оборудование.
Його звати Йохим Степацький. Він двічі отримував звання чемпіона світу з пауерліфтингу, брав чемпіонство на європейських змаганнях. І тепер приклад для інших солдатів, як займатися спортом правильно. Як збільшувати навантаження, ритмічно дихати та підстраховувати товариша. І як побороти себе самого, навіть коли важкувато. До війни життя Йохима Степацького було ось таким. Трико замість камуфляжу, нагороди, спортивне харчування. Він тренувався та жив у Миколаєві. Україну на змаганнях представляв шість років поспіль. Важкі штанги, напружені м'язи, сильні конкуренти. Він прийшов у цей спорт після тяжкої травми і був у чудовій формі. А в армії, зізнається, схуд.
На тушенке мышца не будет расти, но мясо кушать надо. <laughs>
Колишній десантник, а тепер розвідник, каже, через постійне очікування війни він та хлопці економлять сили. Але про те, що армійський призов не прогуляв, солдат не жалкує.
Надо было прийти сюда, посмотреть своими глазами, попробовать. Сейчас дальше я приду домой и буду заниматься этим.
Йохим переконує, його побратими хочуть повернутися з війни не лише живими, а й гарними. А він просто підказує їм, що качати передусім.
Руки, плечи, грудь.
Він в АТО вже більше чотирнадцяти місяців. Його особиста війна – ровесниця його доньки, маленької Мілани. Знайомий з дитиною переважно по фотографіях.
Раза три видел за всю жизнь.
Йохим знає, у великий спорт обов'язково повернеться, аби його жінки мали привід пишатися своїм бійцем. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР два плюс два.